Ось такий шикарнючий світанок ми сьогодні зустрічаємо на одному з прогонів місцевої річки. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні будемо рибалити разом з Владом. Часу на рибалку маємо не так багато, рибалити будемо до обіду. Ну і саме через брак часу сьогодні будемо робити ставку не на якість, не на розмір риби, тобто, а саме на кількість покльовок. Глибини тут невеликі, до 3, до 4, подекуди до 5 метрів. І шукати цілеспрямовану якусь трофейну рибу в таких місцях, напевно, зась, враховуючи той факт, що ловимо ми в місті. Але в таких місцях в літню пору дуже часто тримаються такі види, як окунь і судачок. І от саме на ці види ставку ми сьогодні зробили. Так як в переважній більшості глибини тут невеликі, сьогодні в нас буде лайтовий спінінг. А в руках моїх знаходиться 922 Crazy Fish Orion LT-шка в довжині 2,80 з тестом 3,14. На Оріоні 24-й Сіртак 4000 DC-шний і 06 по Японії Dual TX8. А перед сьогоднішнім виїздом я повністю виклав із своїх коробок джигові монтажі і взяв всього-навсього два типи приманок. По-перше, це цикади, з якої я і розпочну, і другий тип – це тейлспінери.
Розпочинаю я сьогодні ось із такої 8-грамової цикади, називається вона Daiwa Metal Whip Slim. Це новинка в моєму арсеналі. Я на минулій риболовлі поки встиг зробити нею тільки декілька закидів. І от дуже хочеться її розловити. Владос також розпочав з цикади, щоправда, з 10-грамової. О, ого, ти бачив? Чувак, ти бачив?
Угу.
Це щось здорове було.
Гарне око.
Ні, це не окунь був, чувак. Це взагалі не окунь був. Охренеть.
Думаєш, судачок?
Прям під бровкою. Ні, це була щука. І прикол в тому, скільки разів я тут був. Ну, добре, не так багато я тут і був, насправді, рази, може, 2-3. І жодного контакту із щуками я тут не мав. Ну, це прям гарна риба була. Підсіла. Підсіла під самою бровкою. Всі джигові приманки я спеціально перед рибалкою виклав, бо хочеться половити сьогодні цілеспрямовано на залізо. Окунь, який тут безсумнівно живе і він є гарного розміру, він дуже полюбляє тейлспінери. А судачок полюбляє цикади. І от влітку ось такі альтернативні джигу приманки, які мають гарну вібрацію, вони дуже часто, а то і в більшості випадків, я б сказав, показують кращий результат, аніж джиг.
Саме тому сьогодні ловимо на залізо. Хочу протестувати цю цикаду, бо спокою вона мені не дає. Форма у неї ну прям дуже сексуальна. Сонце потроху встає, краса, краса, димка над водою. Але риба поки клювати не спішить. Одна посадка чогось гарного на першому закиді в мене була. І після цього все. Ну нічого, ми тут зараз покрутимось і щось обов'язково маємо знайти. О, ну почалося. Вже два човни йдуть до нас. Зараз людей будуть катати. Я, якщо чесно, думав, у нас є трошки більше часу. Не думав, що вони так рано розпочнуть це робити. Зараз ці гади почнуть такі хвилі пускати, що незручно буде ловити. Зараз самі побачите. О, дивіться. Оце ми зараз половимо, я відчуваю. Зверніть увагу, які хвилі йдуть. Це просто жах. Капець. Да, весела рибалочка, відчуваю, буде. Перших дві точки, і поки особливої активності не спостерігається. Ну і тут один із двох варіантів. Або риба на світанку пасивна, що в принципі може бути. Вона тут не завжди відкриває рот із самого світанку, буває виходить трошечки пізніше. Але більше я схиляюся до другого варіанту, що ми поки що просто не стали рибі на голову. А судак і окунь в цю пору року тут просто мають жити. Тут до ворожки не ходи, але її для початку треба знайти. Переходили тільки що з точки на точку і побачив через кущі білого. Схоже, що білий, який вже трошки поїжений. Ну да. І ніжку равлики поїли, і шляпку. Ну, в принципі, ще такі, більш-менш. Трохи ми змінили характер місця, і тут в нас має бути трошечки глибше. До 5, до 6 метрів. Може, тут рибка буде більш активна. Зараз перевіримо. Опа! Сидить. Хтось підхопив цикаду. Під бровкою прямо. Окунчик. Ось і перший окунчик. Да, на першому ж закиді. Змінили точку і одразу покльовка. Давай, біжи. Так, ну я думаю, що він тут має бути не один. Зараз спробуємо когось доловити з його родичів. Ось і Владос розловився.
Хто там, судачок?
Я думаю, окунь.
Щось він рівно дуже йде. Твій окунчик. Тут ще й судачок може жити. На тейл? О, бачиш? Я ж кажу. Містер Зендер. От такий от лайтовий судачок. Ловимо лайтовими снастями, ловимо лайтову рибу. <laughs> А дивно, що судачок віддав перевагу тейлспінеру, а не цикаді. Оце цікавий момент. Бачиш, на більшій глибині. Це в тебе Конрад десятка чи чотирнашка?
Да. Десятка.
10. Ну давай, відпускай. Розпочинились обидва. Буквально трохи ми змінили місце і одразу почались покльовки. Отже, дивіться, риба в цих місцях, вона, як правило, клює в двох типах місць. Перший тип місць – це ближня бровка, яка йде одразу за лататтям, за береговою травою. Там іде різкий звал, десь з метра, з півтора, на 3, на 4, на 5. І от саме в районі бровки, або вище над бровкою, або одразу під нею, як правило, більшість покльовок і стається. І другий тип місць – це викид. По центру ось цього прогону у нас іде найбільша глибина. Але для того, щоб знайти рибу на самому прогоні, на більшій глибині, необхідно шукати якийсь мікрорельєф. Ну, всі ми розуміємо, що на рівному дні риба буде стояти навряд чи. І от саме тут, на цій точці, невеличкий рельєф на викиді є. Саме тому там стоїть і судачок, якого Влад зняв.
На початку сезону.
О! Сидить. Сидить і схоже, що ще один окунь. Але ж малий-малий, блін. Ти окунь чи ти судак такий страшний? Окунь. В мене поки що трофейні окуні клюють. Бачите, за передній двійник він підхоплює на рівномірці. І все як має бути. Але розмір треба більшенького знайти. А він десь тут однозначно має бути. Декілька десятків закидів цією цикадою я вже встиг зробити, і перші враження поки позитивні. І ось чому. Називається ця цикада Daiwa Metal Vibe Slim, і на відміну від класичного дайвівського Metal Vibe, її при закиді взагалі не крутить. Летить вона дуже далеко, дуже точно.
Має активну гру і дуже легка в управлінні. Перші враження позитивні. Подивимось, як вона зарекомендує себе надалі. Перша година риболовлі в нас проходить під знаком пошуків. Поки немає великої активності хижака. Але нічого. Ще годинки три, мабуть, ми маємо на риболовлю точно. І за цей час, ну, я просто впевнений, що маємо щось знайти. Що там, від'їло? А ну.
Бачиш, я думав, що мені здалося, що це клювання було, але ні.
На мужицьку танту?
2,5.
<laughs> О, окунчик. Окунчик на тейлспінер. А щось поки всі окуні, друзі, прям супер дитячого розміру. Аж тут і гарні живуть. Ну, поки хоч так. Владос була? Знову у Влада покльовка. Ну, якась рибка є. А можна зробити висновок, що сьогодні хижак просто в цих місцях неактивний. У всякому разі, на дану хвилину. Можливо, трошки пізніше вихід розпочнеться. Це також може бути. Ну от поясніть мені, ну от як ловити з такими човнярами? Оце раз, он другий пливе. Там ще кілька човнів. Не дають нормально половити. О, бачите, корч. Можна було і тейлспінер в ньому залишити. Можна, але не треба. Да, і все б нічого, але ж які хвилі вони пускають. Я думаю, що і рибі це не до вподоби, і нас заливає. Жестяк. Просто жестяк. Якщо в двох словах, то ситуація в нас наразі наступна. Якісь покльовки маємо, якісь риби в улові є, але це не те, на що ми розраховували. Немає нормальної активності. І якщо стратегію з використанням двох типів приманок я змінювати не збираюсь, то деякі тактичні зміни все ж таки будемо вносити. По-перше, це дуже швидкі переміщення з точки на точку. І, по-друге, будемо обирати саме ті точки, до яких примикають найбільші глибини на цих прогонах. Поки що в районі найбільших глибин найбільша кількість покльовок і спостерігалась.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, яка покльовка гарна була. На самому прогоні. В ямці. Може навіть і судачок. Так, нормально. Нормально гепнуло. Ого! Ого, чувак. Ніхрена собі. На поверхню пішло. Не знаю, що це таке. Взагалі не встиг зрозуміти. Може, багранув когось? Так. Хто ти такий? В районі бровки. Ой-ой-ой, що жерех виробляє? Так, тихо, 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 тихо. Бляха, в траву пішло. Зайшла в латаття риба. Все сидить. А ти йоханий бабай. Ще щось більш-менш непогане. Тут ще й корч є. Аби тільки не в корча. Ну куди ж ти? У мене одна єдина така цикада. А он щось сидить в траві. Щось в траві засіло. Наче щось біле. Ну давай, може ти вийдеш, ні? О, ага. Да, такі за спиночку. Якийсь підлящик чи щось подібне. Ну так, трошки неочікувано було. Я думав, за корча зачепився. Да, підлящик. Давай, до побачення. Це не наша цільова риба. Нам треба хижак. От з хижаком поки все не так просто, друзі. Покльовки якісь періодично є, звісно, але немає масовості, немає стабільності. Треба, треба, треба шукати. А часу у нас все менше залишається. А у нас тим часом пішов рух води. Течія пришвидшується, вода йде зверху донизу. Це нам каже про те, що Канівська ГЕС відкрила свої створи, І скидає воду. А краще, звісно, коли Вишгородська ГЕС дає воду, а так кльов значно кращий. Проте гірше це точно не зробить, бо коли якийсь поштовх води починається, в риби дуже часто спрацьовують інстинкти. І знову перехід з точки на точку. Дивіться, грибочок черговий. Ну, це моховичок. Був. Це був моховичок. Да, якщо тут полазити, ось іще один. Дивіться, який. Да, вже слимаками поїжений. Якщо тут полазити, то в принципі ще грибочків набрати можна. І білих, і моховичків різних, і не тільки, але ми сьогодні в часі дуже обмежені. Тому на гриби забиваємо. Початок 11 години і на весь процес у нас залишається менше 2 годин часу. А зараз ми вирішили кардинально змінити локацію, бо є думка, що риба за останній час могла кудись трошечки переміститись. Проте сьогодні у вас є реальний шанс поспостерігати, як проходять трудові міські рибалки. Бо знаходяться деякі розумники, які починають розповідати, що у вас там місця набиті, у вас там багато риби, у вас постійно клює. От, здавалось би, локація знайома. А де тримається риба, як її ловити, теж ясно. Але все ніфіга не так просто, як здається на перший погляд. Ну от не можу я по дорозі з точки на точку не подивитися на грибочки. Білий. Ще один білий. От такий от пляжик. З дуже зручним підходом до води. Поки тільки не зрозуміло, чи є тут риба. Але зараз будемо перевіряти. Все ж таки хтось тут живе. <laughs> Влад перший зайшов на точку, першим зробив закид. Я ставлю на судачка. По-перше, здалеку, з глибини, а по-друге, рівно йде. Ну, варіанти, звісно, можуть бути, але поки на судачка схоже.
Він не крупний зовсім.
Да, ну тут він такий і живе. Чи окунь взагалі? Ні, окунь, да? <laughs> Прикол. З самого русла, в русло з центру.
Буває таке.
Да. Отже, тут якийсь мікрорельєф є. Бо на рівному дні риба б тут точно не стояла.
О, є. Блін, відвалився.
Да, і це побільше був трошки, да?
Це нормальний такий окушок вже був. Це вже типу, ну, за 200 грамів.
Ну, бачиш. Отже, правильно змінили локацію. Не дарма. Дві покльовки підряд з двох закидів.
Що можна помітити, що друга сталася вже ближче до нашого.
Да. Перша з русла, з центру десь у Влади відбулася, друга, ну, а за бровкою за ближньою.
Опа, сидить. І теж окунчик. Бачите, теж окунчик. Влада на тейлспінер, в мене на цикаду. Окунчаки покльовують сьогодні краще, ніж судачки, хоча судачка тут теж вистачає. О, сидить. Сидить. Бачите, ще й під час цього прибою. <laughs> На окунь схоже. Схоже, що черговий окунь. Ти там окунь взагалі? Чи хто ти? Ну, маєш бути окунь, бачите, як головою трусить. О! Це вже непоганий окунчик. Гарний лайтовий окунь. Дочекався, бляха-муха. На цикаду. До речі, клюнув на паузі. А зазвичай, коли ловиш цикадами на джигові проводки, типу сходинки і тому подібне, то реалізація вона гірша, ніж на рівномір. Окунь дуже часто маже. Але не цього разу. О, а ці красуни, бляха. Туди-сюди, туди-сюди. От окунь є. І хоч він сьогодні є досить пасивним, проте, ну, трошки підловити вдається. Питання наступне, і воно мені спокою досі не дає. Вже декілька годин підряд, куди дівся судак? Судак, він тут, як правило, невеликого розміру, це правда. Проте такий невеликий судак, він має бути досить активним. Щось з ним сьогодні не так. Ну, ще не вечір. Ось покльовка ще одна була. Ще одна покльовка і знову окуняча. Якесь сьогодні просто неподобство з цією подачею води. На жаль, а легку течію можна було спостерігати, але йшла вона ну буквально хвилин 10. Це, до речі, одна з вірогідних причин, чому активність риби сьогодні на досить низькому рівні. Як не крути, але в міських умовах ми дуже сильно залежні від подачі води.
Сьогодні я все ж таки більше часу приділяю цикаді. Думав, що активно буду змінювати її на тейлспінер і навпаки, але з кльовом сьогодні, ну, трошки біда. Трошки з кльовом біда, і всі ці зміни приманок, вони ні до чого доброго не призводять. Але ж чому саме цикада? Чому ж не тейлспінер? От Влад майже всю риболовлю сьогодні маслає саме на тейл. Все насправді дуже просто. А цикада при аналогічній вазі тейлспінеру, вона набагато далі полетить. А ось цей Metal Vibe Slim, ну, він просто якийсь неймовірний в плані польотних характеристик. Дуже круто летить, дивіться. За центр полетіла 8-грамова цикадочка, мініатюрна. Перевірили ми майже все, що хотіли, і скажу вам, що ні. Нікуди риба, схоже, що не зміщувалась. Просто вона стоїть, вткнувшись носом в дно, і просто не хоче харчуватись. Ну, сьогодні дуже сильна спека і повна відсутність подачі води. Я думаю, ось цих два фактори, вони якраз таки негативно і впливають. В нас початок 12-ї, а хвилин 40 на риболовлю ще маємо. Отже, зараз вирішили повертатися на початок і пройдемо ще раз всі точки, де в нас були покльовки. Спробуємо ще когось доловити. Ух ти! Насів як, а? При пришвидшенні. При пришвидшенні проводки. Що, знову окунчик? Що ж ви такі маленькі? Маленькі, малесенькі. Да, гарна риба тут є. Ну, як гарна. Судачок лайтового розміру, окунь. Такі 300-400, до пів кіла. Вони тут живуть. Але, ну, більша риба, вона в цю спеку і по відсутності подачі води, схоже, що зовсім клювати не налаштована. Нічого незвичайного, просто Влад вигулює свого окуня. <laughs>
І вгадайте на що, а? Робимо ставочки, так, барабан на дрот.
Та всі вже чули.
Це в нас танта.
І супер здоровий містер Перч.
Дивіться, якщо зробити ось так, а я отут ззаду буду, то він навіть буде виглядати грам 200. <laughs>
В нас 12 година, обід, і нам саме час збиратися додому. Що я можу сказати, друзі? Очікування в нас, якщо чесно, були більшими. Але стрітфішинг це можна назвати такою лотереєю, бо є багато різних факторів, які від тебе не залежать. А сьогодні такими факторами стала спека і відсутність подачі води. От останній чинник, він є найголовнішим. Якщо немає води, то не буде і риби. От, до речі, під час того, як ми почали збиратися, знову ж таки, обід почали давати воду. Ще й так більш-менш непогано дають. А можливо, він ще й поклював би, але часу ми на це вже не маємо. Ось такий він стрітфішинг, як є, без прикрас. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково залиште вподобайку, напишіть будь-який коментар, підпишіться на канал. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі. Всім па-па!